Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Через війну дуже багато хто із юридичних осіб змінили свої адреси, адреси провадження своєї господарської діяльності. І е, постає питання, а як же цю адресу, адресу місця реєстрації юридичної особи змінити в єдиному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських е, формувань в Є Д Р. Як внести зміни в Є Д Р, е, щоб змінити адресу юридичної особи, ну, наприклад, хай це буде товариство з обмеженою відповідальністю, ТОВ. А, насправді складність е, внесення цих змін буде залежати від одного моменту, від того, чи зазначена адреса юридичної особи в статуті цієї юридичної особи. Тому, чому? Тому що якщо адреса зазначена в статуті юридичної особи, потрібно буде вносити зміни в статут, а не просто змінити адресу. Якщо ж адреса юридичної особи в статуті не зазначена, то в такому випадку достатньо подати заяву форму два, заповнену належним чином і підписану лише тільки одним директором, керівником цього підприємства, цієї юридичної особи. Ця заява підписана директором, вона подається або державному реєстратору, наприклад, в ЦНАП, або будь-якому нотаріусу, який надає такі послуги. Разом із заявою подається квитанція про сплату реєстраційного збору, ну і е, директор, який буде подавати цю заяву за власним е, підписом, він е, повинен мати при собі паспорт, який підтверджує його особу. Якщо ж заяву буде подавати не директор, не керівник підприємства, це може зробити представник е, на підставі нотаріально посвідченої довіреності, і тоді е, документ, що підтверджує особу, повинен мати представник. А що ж у випадку, коли адреса таки все ж таки зазначена в статуті? Тоді в цей статут потрібно вносити зміни. Е, якщо ми кажемо про товариство з обмеженою відповідальністю, то такі зміни вносяться за рішеннями загальних зборів учасників товариства. Ну, а якщо учасник тільки один, це буде е, рішення одного учасника. Тобто повинні зібратися загальні збори або учасник, якщо він один в товаристві, і прийняти рішення про внесення змін в статут, затвердження статута в новій редакції, і в цій новій редакції е, потрібно, ну, або, власне, виключити взагалі із статута інформацію про адресу товариства з обмеженою відповідальністю. Це дозволяється, і її адресу місцезнаходження юридичної особи можна не включати в статут е, ТОВ і приватних підприємств, здається, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Тож ви можете просто адресу вашої юридичної особи, якщо це товариство з обмеженою відповідальністю або приватне підприємство, просто виключити із статуту, щоб далі, ну, такого питання не було. Ну, або якщо чомусь ви не хочете виключати адресу е, вашої юрособи із статуту, тоді е, ви знову ж таки затверджуєте статут в новій редакції і в цій новій редакції зазначаєте нову адресу вашого підприємства. І тільки після цього директор, керівник підприємства може подати державному реєстратору або нотаріусу нову редакцію цього статуту, е, засвідченого нотаріально, і заяву про внесення змін, заяву форму два про внесення змін в адресу місця реєстрації вашої юридичної особи. От так змінюється адреса юридичних осіб на сьогоднішній час. Ну, власне, так було і до війни, тобто нічого не змінилося. Думаю, моє відео буде для вас корисним, якщо ви його дивилися. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього є під цим відео і зараз буде вгорі. На телеграм-каналі дуже багато цікавих текстових статей, текстових дописів, а не тільки відео. Ну і підтримуйте мій телеграм донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. А ну а я з вами на цьому прощаюсь. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення!